В Україні відкрили перший енергоефективний автозаправний комплекс COR-Energy. Автор концепції — Tygran Amalayan. Він заклав у комплекс особливу місію – покращувати якість життя та здоров'я людей через формування культури свідомого використання енергії, ресурсів і простору. Філософія COR-Energy перекликається з назвою книги Тиграна «Бути на крок попереду». Тож усе почалося ще з етапу проектування. У комплексі площею понад 2000 квадратних метрів продумано кожну деталь – від технічної інфраструктури до харчування. Серцем COR-Energy стала гібридна сонячна електростанція, яка змонтована у вигляді навісу з панелей замість даху. Таке рішення у поєднанні з акумуляторами та геотермальними насосами дозволяє комплексу працювати від сонця у весняно-осінній період, живити комплекс, заряджати електромобілі та навіть продавати енергію в мережу. Але за цією інженерією стоїть людський підхід. Тигран Амалян дивиться на все з позиції лікаря, тому в COR-Energy він реалізував свою головну ідею – це місце, де заряджають не лише авто, а й себе, збалансованою їжею без цукру, знаннями і турботою про здоров'я. Меню ресторану «Шугарт» складене за принципами збалансованого харчування. Ціль Тиграна – довести, що їжа без доданого цукру може бути смачною, а також сформувати корисні харчові звички у дорослих і дітей. COR-Energy отримав визнання на конкурсі АЗС 2025 року в номінації «Технологічна АЗС». Комплекс більше, ніж заправка. Це приклад того, як може виглядати інфраструктура нового покоління для людей і про людей. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові проекти Тиграна Амаляна.